Вітаю на каналі. Сьогодні шосте червня. Продовжую радувати своїм дозріванням надранні сорти абрикосів. Це сорт під назвою Колорадо. Він тут трошки в затінку попадає, трохи не добирає окрасу, але в нього така завжди ярка щічка, така дуже виражена, червона, коли на сонечку. А тут він просто рожевого кольору, такого насиченого. Плоди грам під вісімдесят. Плодів, як на диво, доволі непогано заклав він, не дивлячись на пошкодження зав'язі в кінці квітня. Плоди такі, вони на дотик пружні, відрив сухий у нього такий, блискучий. Супер товарність, супер для транспортировки. Мають такий слабкий, але добре відчутний аромат. Тонкий такий абрикосовий, солодкий. Таким прям нектаром пахне, якимось з абрикосом. Такий відчувається прям, не знаю, як передати, але він такий якийсь незвичайний. Тобто абрикос, все є, ну тільки він наскільки такий витончений аромат, якось запам'ятовується окремо. Отака м'якоть, в розломі він не тече. По соковитості середня соковитість, це є супер для транспортабельності, він навіть спілий, добре переносить транспортировку. Також смак пристойний, кислинки мало, цукор переважає. Такий м'який абрикосовий смак в нього. Біля шкірки кислиночка така, вона така збалансована. Така якраз якби, якої і не вистачало би, якщо не було б її. Шкірочка така товстенька, плотненька. Ну, взагалі цей сорт, я вважаю, для транспортування неперевершений. Сама м'якоть така товста, насичена вона така м'ясиста. Зараз спіє приція. Ну, в приції дуже гарний вигляд, і в неї вона поза конкуренцією в свої строки. По товщині м'якоті вона трошки програє. І буквально вона в цьому році із Колорадо майже в одні строки проходить. Пішла різко, різко у нас спека, і сорти більш позміщ-, позміщувались в один строк всі. Нема такого розтягнення, як, наприклад, в тому році було, що Могадор був двадцять четвертого травня, а Приція там була другого червня.
Ну, що сказати, гарний калібр, гарний колір, гарний смак, сорт достойний для надранніх. Тим паче він навіть в таких умовах досить себе показав пристойно. І врожайність непогана. Витримав і приморозки, і заморозки, ой, і приморозки, і морози лютневі. І зав'язь витримала трошки краще, ніж в інших ранніх сортів. Сорт Колорадо рекомендую також. Зазначу, що він не самоплідний, для нього також потрібні запилювачі. У мене через те, що в мене сортів дуже багато на невеличкій площі, питання запилюваності, запилення знято. Я навіть не намагаюся дізнатися, які в кого запилювачі, мені вистачає їх тут. Так, якщо враховувати при промисловому насадженні, треба, треба враховувати його запилювачі і підсаджувати разом з ним. Думаю, для присадибних ділянок це неважливий факт. Місцевих абрикосів достатньо буде, щоб запилити цей сорт. А на ізольованих промислових площах треба враховувати важливий факт запилення запилювачів. Цей рік показав, як би назвати це, такий екзамен чи по-іншому, для, по якому можна зробити висновок, що найбільш таке невибагливе серед надранніх сортів. От я вже бачу Пріція, Колорадо, Вондеркот трошки слабіше, але ніхто не бере до уваги пізні приморозки, які бувають, можливо, у нас раз на двадцять років, це не вважається таким фактором важливим, щоб його брати до уваги. Але лютневі, примор... лютневі морози брунька достойно перенесла. Для достатнього врожаю він тут, аби не пошкодилось в квітні, завість, то був би такий доволі добрий врожай. Хоча на те, що зараз ми маємо, і те мені сподобалось дуже по зав'язі, по врожаю. От калібр гарний, ніби такі маленькі мандаринки висять. І колір такий приємний, такий прямо аж заворожуючий. На цьому буду огляд завершувати по цьому сорту під назвою Колорадо. Всім до нових зустрічей. До побачення.